Jamendo dot com.
Хочеться наголосити і про те, що е, серед наших партнерів є багато університетів е, поза Харковом, які знаходяться поза Харковом, але е, спів, тісно співпрацюють з нами, і ми реалізуємо багато крутих, класних проєктів разом. І одним з таких університетів є Сумський державний університет. І я запрошую до слова Волка Юрія Юрійовича, декана факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету, який проллє світло на роботу а, свого факультету і навчання на ЕЛІТ. Тож, а, Юрій Юрійовичу, вам слово, будь ласка.
Щиро дякую, добрий день. Чутно все, все добре?
Так.
Дякую за запрошення, дякую за цю можливість поспілкуватися з абітурієнтами і з тими, хто зацікавлений в роботі нашій. Я поясню, ну, розкажу трошки про наш факультет, про наш університет. По-перше, ну, СумДУ та ЕЛІТ. ЕЛІТ – це абревіатура нашого факультету, електроніка, інформаційні технології. Буду використовувати надалі її. По-перше, це люди. СумДУ, ЕЛІТ – це люди, здобувачі, викладачі, адміністрація – це все команда однодумців. І, ну, одни з, однією з нашої, наших сильних сторін є і та безпосередня співпраця з роботодавцями ай ті-сектору. Для нас викладачі практики, рецензії програм навчання, залученість безпосередньо в освітній процес викладачів практиків. Це, по великому рахунку, буденність, але буденність, яку ми безпосередньо цінуємо. Ми її плекаємо і намагаємося розбудовувати постійно, оскільки ми розуміємо, що коли ми маємо залученість прям, ну, прямих фахівців галузі, то однозначно це буде сказуватися на якості навчання. А ми проводимо івенти по, на, по типу днів кар'єри в ай ті, ми розповідаємо про те, ким може, можуть працювати наші випускники, розказуємо про практичні можливості. Однозначно наші студенти ходять на практики в ай ті-компанії, ну і відповідно всі ті заходи, які орієнтовані на розповідь абітурієнтам про його майбутнє працевлаштування, це те, що, на чому ми намагаємося робити фокус на факультеті. СумДУ взагалі це більше дванадцяти тисяч здобувачів. Наш факультет ЕЛІТ – це один з найбільших наразі по контингенту. Ми працюємо за, працюємо з майже тисячу сімсот людей одночасно в рік.
І перший курс тут у нас також не найменший. Якщо говорити про специфіку роботи, то однозначно треба зупинитися на спорідненості сімнадцятої галузі, це електроніка, та дванадцятої галузі, це, по суті, інформаційні технології. Є різні історії. Хтось спочатку вчився програмувати, потім вивчав залізо, якщо можна так сказати. Хтось навпаки. Світ взагалі динамічно змінюється, і колись основним, скажімо так, основною формою роботи був аутсорс і там, веб-програмування під різні фреймворки. Зараз, ну, все, все шифтує в сторону Internet of Things, розумні будинки, інтеграція гаджетів в мережу і тому подібне. Це такий загальносвітовий, в принципі, контекст, який впливає на потребу ринку праці та на дослідження безпосередньо. А ми, як всі пам'ятаємо, що вища школа і вища освіта, вона пролягає із досліджень. У нас є свій контекст у факультету, який пов'язує дванадцяту та сімнадцяту галузі, і ми намагаємося от в цьому напрямі і рухатись, плекаючи свої цінності. Наші цінності – це agile та digital-oriented підходи в організації роботи, причому не тільки, ну, я розумію, не тільки викладачів, а і організації роботи студентів. По суті, завтра краще, ніж учора. Це коротко, якщо описати наші підходи. Ми виходимо з реального стану речей, даємо собі чесні відповіді і не соромимося говорити про свої прорахунки для того, щоб стати кращими. І це нам дає неабиякий шанс на вдосконалення. Грамотне розпорядження ресурсами – це теж про наші цінності. Ми вчимося пріоритизувати і доводити почати до кінця. Ми також фокусуємося на зрозумілій та ефективній комунікації, оскільки, ну, зараз в наших умовах, коли у нас і змішаний формат навчання, не всі студенти прямо, до яких ми можемо дотягнутися, підійшовши в сусідню аудиторію, так, це однозначно комунікація пріоритет. Це ключ, ключ до сталого розвитку взагалі нашої спільноти. Тобто цей community building навколо факультету також один з наших пріоритетів. Це і багаторівнева система внутрішніх комунікацій, не тільки загальноуніверситетського, а й факультетського рівня. Ми постійно, ну, надаємо, ми надаємо всі можливості студентам звернутися до невідповідних органів, деканату, університетських органів, в, написати в Телеграм заступнику декана або декану, це взагалі, ну, нормальна практика, стандартна. А з Dungeons and Dragons та квізів різних нас взагалі не виженеш. Тобто студенти вже, мабуть, втомилися від нашої присутності на таких заходів. Але, тим не менш, ми вважаємо, що такий community building – це один з найперших таких камінців комунікації, зрозуміло і ефективно, оскільки ми намагаємося гуманізувати освіту. Тобто ми все одно люди, люди, які навчають людей.
Студентоцентричність також одна з наших цінностей, і університет, по суті, живе студентами і для студентів. Саме через студентів, через, через їх проактивну позицію здійснюється головна, головний зв'язок академічного середовища із суспільством. Тобто таким чином ми робимо свій внесок в, ну, інтелектуальний виробничий потенціал нашого суспільства. Цифрове навчання також однозначно наша цінність, яка також вже на рівні грамотності для нас є. Маємо власну платформу для онлайн-навчання. Викладачів слідкують не тільки за рівнем розвитку інформаційно-комунікаційних технологій в країні. Все, що використовується в навчанні, одразу ми намагаємося впроваджувати, інколи навіть йти попереду. І прозорість процесів – це про довіру. Це про довіру якраз про ту основну цінність, яку я сказав на самому початку, це люди. Основна прозорість – це основа довіри між усіма учасниками академічного життя. В умовах особливо громісткої нормативної бази досягти цього непросто, але завжди можна використовувати інформаційно-комунікаційні технології, хмарні технології, мес-, менеджери завдань, месенджери і так далі. З цим проблем немає, ці засоби факультет невпинно впроваджує, тому студенту завжди, ну, зручно навчатися, якщо щось не зрозуміло, завжди можна спитати. Також я, ну, хочу, хотів би сказати, що на, на факультеті ми постійно, і в університеті ми постійно задаємо собі питання, що ти сьогодні зробив для перемоги. І, в принципі, нам є що відповісти, просто поки що не вголос, не можемо ми поки вголос це, на це відповідати. Якщо зайти, ну, якщо говорити про оборонний сектор, якщо зайти на найбільший сайт таргетованого рекрутингу до Збройних сил LobbyX, до прикладу, да, можна побачити, що усі спеціалісти є затребувані, навіть геймдев, навіть розробники комп'ютерних ігор, а про ай ті-посади в силових структурах і взагалі мова не йде, це вони відрізняються навіть більшим рівнем комфорту несення служби, при тому, що роль для значення, роль їх та значення для перемоги не менше, ніж у піхоти там, або штурмовиків. Державний сектор взагалі у військовий час забирає на себе левову частку В В П, тому держава буде ще довго значним роботодавцем. Тому, в принципі, думати в цей напрям однозначно має сенс. Якщо говорити про спеціальності, які ми, про які ми обговорюємо сьогодні, то на бакалавратурі факультет ЕЛІТ в цьому році ми маємо наступні. За з комп'ютерними науками сто двадцять друга спеціальність, дві освітні програми – інформатика і інформаційні технології проєктування. Інформатика – це про штучний інтелект, алгоритмику, сучасні мови програмування. До речі, ця освітня програма має ендорсмент, визнання від Харківського ай ті-кластеру. Я думаю, вони мене тут підкоригують, якщо що. Також інформаційні технології проєктування – це друга УПшка, освітня, освітня програма.
Це про U I, U X, про три D, про Visual і таке інше. Тобто це, по суті, споріднено. Також, звичайно, що буде в, цій, в рамках цієї освітньої програми надається повністю всі необхідні навички, hard, hard скіли для того, щоб працювати в ай ті-секторі, плюс вже є такий фокус на visual складову. сто двадцять п'ята спеціальність кібербезпека та захист інформації, освітня програма одноіменна кібербезпека. Вивчаємо як hardware, так і software основи кібербезпеки, напрям Kali Linux, ethical hacking. Також маємо потужну співпрацю зі структурами, де важливо ці знання. Відомими абревіатурами тут розкидуватись також не буду. Кібербез... Значення кібербезпеки, ну, важко зараз применшити в сучасних умовах, і однозначно вона буде тільки розвиватися, ця спеціальність, і як безпосередня потреба в ній нікуди не дінеться найближчим часом. А якщо переходити до сімнадцятої галузі, тобто блок електроніки, тут у нас також різноманіття, є з чого вибрати. Освітня програма «Електронні інформаційні системи» – це про, ну, якщо ти дивилися теорію Великого вибуху, то, в принципі, це от ці люди дуже схожі. Автоматизація та комп'ютеризація фізичних експериментів, нові матеріали для електроніки, новітні підходи до того, щоб ці матеріали винаходити, базуються на потужних наукових досягненнях і, звичайно, що така освіта надає змогу робити щось нове, корисне для світової електроніки. Електронні системи та компоненти, освітня програма – це нові матеріали для сонячної енергетики, нові провідні матеріали, навіть прозорі провідники, електронні, нові, нові пристрої, нові електронні системи і таке інше. Мережеві та інтернет-технології в рамках спеціальності сто сімдесят два – це телекомунікації, це все те, від чого залежить сучасна наша з вами, от сучасна навіть розмова в цей момент, телекомунікації, це мережеві та інтернет-технології. Фахівці в цій галузі потрібні скрізь. Немає, мабуть, зараз ніякого ентерпрайсу, ніякого підприємства, який, якому б не потреб, не потрібні були фахівці по мережевим та інтернет-технологіям. Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, освітня програма комп'ютеризовані системи управління та робототехніка, потужна розвиваюча спеціальність в рамках нашого факультету, велика інтеграція з, з сектором, який потребує роботизованих рішень, це і логістичні роботи, це і про, ну, продакшн, там, де щось потрібно виготовляти, де потрібна безпосередня автоматизація процесів, конвейери, роботи на колесах, роботизовані руки, погрузчики і таке інше. Тобто і робота з електронікою, з мікроконтролерами тут однозначно в пріоритетах. сто сімдесят шоста спеціальність мікро- та наносистемна техніка, освітня програма нанотехнологія та біомедичні системи.
Зараз ми безпосередньо на бакалаврському рівні готуємо фахівців в цій галузі, також маємо, маємо набір обладнання і фахівців, які дозволяють працювати над новими матеріалами, які можуть стати в пригоді в, ну, в біомедичній сфері. Це може бути і можна говорити про протезування, можна говорити про новітні матеріали для а, а, роботизованих рішень, скажімо так, які безпосередньо інтерфейсять з людським тілом і таке інше. Ну і, звичайно, не можна забути про прикладну математику, наука про дані та моделювання складних систем, не дивлячись на назву прикладна математика, да, завжди чогось вона лякає абітурієнтів, хоча це нема тут чого лякатися. Мова йде про науку про дані, Data Science, моделювання складних систем, готуємо дата-аналітиків з усім необхідним скілсетом для того, щоб ну, витягати висновки з будь-якого набору даних, по великому рахунку. Маємо, маєш дані, має, володієш світом. Це OSINT-розвідка, це е, рішення, які потребують аналізу великих обсягів даних, все це саме тут. Е, однозначно варто сказати, що е, ну, якщо говорити про е, СумДУ та ЕЛІТ, ми намагаємося виконувати також і свою, ну, третю місію університету, так звану, це давати щось суспільству. Безпосередньо я вважаю, що наші фахівці, це вони мають, отримують такий необхідний скілсет для того, щоб давати великий імпакт в розвиток як нашого міста, так і регіону, і прилеглих регіонів. Є потужна співпраця із харківськими колегами, до речі, радий всіх бачити сьогодні. І сподіваюся тільки на розбудову цієї співпраці. Якщо переходити до, до вступу, до вступу, то в цьому році ми очікуємо, ну, вже порядок прийому вже прийнятий, ми очікуємо тепер правил прийому на рівні ЗВО, вони вже незабаром будуть оприлюднені, і тому ми можемо відповідати на питання, які стосуються вступу безпосередньо і працювати вже з абітурієнтом. Я готовий відповідати на питання. Я щиро дякую за можливість, за можливість розказати трошки про наші цінності і про напрями, за якими ми готуємо абітурієнтів. Ну і однозначно скажу, що welcome, чекаємо.
Дякуємо, Юрій Юрійович. Знаєте, одне з найперших питань, яке хочеться вам поставити з Харкова, в якому форматі відбувається у вас навчання? Чи це все ж таки повністю дистанційна форма, чи змішана, чи, можливо, це все ж таки офлайн?
А ми дуже хочемо офлайн. Працюємо зараз у змішаному форматі, тобто у нас є кампуси різні з укриттями. Ми можемо ставити і ставимо заняття в укриттях, щоб не переривати освітній процес. Але, звісно, є, ну, відеолекції, до прикладу, де треба збирати великий потік, ми не будемо поки, вірніше, лекції, де треба збирати потік, ми не будемо збирати для того, щоб, ну, не ризикувати зайвий раз, можна провести їх у відеоформаті. Водночас, там, де потрібна робота з обладнанням, там, де необхідно попрацювати з, безпосередньо з, ну, або на кібербезпеці, до прикладу, або в електроніка, там, де потрібні прилади, звичайно, потрібно ходити в аудиторії. Ми намагаємося розміщати такі заняття біля укриттів, щоб швидко переходити в разі повітряних тривог, або безпосередньо в укритті, да, там, де є на це можливість. Сподіваюся, що ми будемо збільшувати частку цього офлайну, але розуміємо, що безпекова ситуація, на жаль, тут нам диктує.
А в такому разі, чи є інфраструктура університету така, як гуртожитки, так, як, е, в яких можна поселитися, наприклад, з студентам з інших міст, чи вони можуть повністю, е, студенти з інших міст навчатися в дистанційному форматі?
Так, однозначно, ну, є і інфраструктура гуртожитків, можна поселитися, в гуртожитках також є укриття, ну, щоб ми могли забезпечити всі безпекові умови. І якщо, звичайно, там людина не може приїхати з якихось причин, ну, і вже тут я посилаюсь до цінності про agile, про гнучкість, що ми гнучкі в плані підходів, звичайно, що буде застосовано індивідуальний підхід, кожну ситуацію розглядаємо, готові йти на зустріч. Тобто тут однозначно.
Супер, дякуємо. А які взагалі ресурси доступні для студентів, так, для навчання? Можливо, бібліотеки, лабораторії, якась а, програмні забезпечення, комп'ютерні класи тощо, чи є щось?
А, так, звичайно, це розгалужена система комп'ютерних класів. І тут я маю відмітити е, цю нашу партнерську співпрацю з е, ай ті-компаніями, які допомогли нам збудувати потужну систему комп'ютерних класів. Тобто різні ай ті-компанії долучилися до того, щоб надати нам комп'ютерну техніку, і ми отримали безпосередньо е, ну, таку мережу, скажімо так, комп'ютерних класів різних, е, від різних компаній. Там проводяться і заняття і за участю їх фахівців, ми проводимо, наші викладачі. Бібліотека, звісно, бібліотека в нас розвивається по такому вестерному, вестерному типу розвитку, тобто це, перш, перш за все, бібліотека – це ай ті-інфраструктура, насправді, в нашому прочитанні. Звичайно, що є і там на мільйони йде рахунок паперових примірників, але, звичайно, першочерговим є ай ті-інфраструктура, це електронні каталоги, лібгайди і таке інше. Тобто це все, ця інфраструктура є, вона доступна для студентів з першого курсу одразу без ніяких проблем. А однозначно також ще про прозорість я додам. От якщо були питання, там, здається, де знайти програму навчання.
Оприлюднено все, ми сповідуємо прозорість, є каталоги освітніх програм, є каталоги курсів, всі структури того, що ми вивчаємо, вони оприлюднені, можна передивитись, що ти будеш вивчати в наступному, в наступному семестрі, що ти будеш вивчати там через семестр, і без працювати в, там, в рамках такого неформального свого навчання на, в напрям формального.
Дякуємо. Також є декілька питань у чаті.
Прошу.
Чи можна завдяки вашому закладу почати працювати геймдизайнером?
Цікаве питання. Так, я би відповів на це питання так, оскільки ну, шлях геймдизайнера взагалі непростий. Значить, на базі університету є ще, на базі іншого факультету, але на базі університету є сто двадцять перша спеціальність інженерія програмного забезпечення, освітня програма, розробка комп'ютерних ігор та так, розробка комп'ютерних ігор. Ситуація в чому? Гейм, шлях геймдизайнера непростий, тому що це одразу шлях в продуктову компанію, тобто тобі потрібно працевлаштуватися в компанію, яка випускає якусь ігру, правда, правда ж? В Україні таких небагато, але е, у нас є успішні кейси е, людей, які безпосередньо працюють і в трипл ей проєктах, тобто працюють над всесвітньо відомими іграми. Е, у нас є навіть зв'язок з е, компанією в Сумах, яка виробляє, е, яка працює зараз над продуктом, який вже є в Стімі, є гра в Стімі, вона, е, вони її розробляють. Е, і в нас є партнерські відносини з цією ай ті-компанією, ми, і компанія зацікавлена в майбутніх спеціалістах з геймдеву, і ми зацікавлені в тому, щоб підготувати, ну, таких, таких спеціалістів. Чому також важливо, от я казав про оборонний сектор, про, ну, що, що є що відповісти. Геймдев також важливий для оборонного сектору, хоча це не, ну, не очевидно на перший погляд. Тренажери, всякі, всілякі там лазерні тири і таке інше, ну, скажімо так, вони на, ці ідеї на поверхні, і в цих ідеях ми також працюємо.
Супер. І також є питання щодо живої зустрічі з вами та обговорення деталей вступу на спеціальності. Так, можливо, можете проанонсувати якісь дні відкритих дверей або представники приймальної комісії працюють в якісь дні, коли можна прийти і поспілкуватися, дізнатися більше деталей про вступ.
Без проблем. День відкритих дверей дуже скоро, двадцятого квітня, можна приїжджати, будуть всі спеціальності нашого факультету. Представники приймальної комісії за наданими посиланнячками, там, контактними телефонами можна знайти. Також Telegram-канал вступника «ЕЛІТ». Безпосередньо я в цьому чаті є, в цьому каналі, тобто можна домовитись, там, тегнуть мене, домовитись про зустріч, і безпос... я кожного дня на роботі попрацюємо. Ми, ми всі фізично тут, в Сумах, на робочих місцях, тому без проблем. Кожен, кожен день домовляємося і поїхали.
Супер. Дуже дякуємо Юрію Юрійовичу за презентацію університету, за так знайомство із Сумським державним університетом.